Доброго дня, друзі! Сьогодні 27 квітня 2024 року. Прийшов в садочок. Є в мене тут що поробити. І зараз вам покажу вам, які зараз дерева, в якій стадії. Оглянемо разом з вами. Бачу, що цей рік не на всіх сортах багато яблук. Ну, але нічого, щось буде. Деякі дерева взагалі, дивлюсь, майже пусті, тільки ростові. Ну нічого. Ось рядочок у мене тут грушки. Не знаю, що тут по грушки. Ні, завість по грушки трішки є. Бачимо, це після морозу, який був. Це азіатська грушка. Трішечки вона, звичайно, боїться <clears throat> морозу. Трішечки є ось, як бачимо, ноябрьська, то теж є урожай. Це деревинки, здається, трьохрічна. Це тут підсаджував. І тут ось ноябрьська. Це я тут їх три поруч садив. Щеплені на щепі Айвава 29. Так що місця їм багатько не треба. Ну, така от ситуація. Тут інші сорти грушок, ось далі азійська, далі що іде. Брав її як секуїну. Ну, я брав і темболі, і секуї, ну, здається, це темболі. Секуї не така, і секуї пізніше, термін дозрівання. Але нічого, грушка добра, гарна. Так, що тут далі по грушках? По грушках ще є. У мене яблунівська, стрійська, дельбарю. Небагато. Ну, всіх потрішки. Так що тут дивимося шкідниками. Все. Вже листочки на грушках прикручує, як бачимо, павутинка є. Є шкідники. Потрібно здійснювати обробіток. Ну, такі от грушки. Так, підемо до яблучок. А, тут взагалі ось залишались багато саджанців. Дивіться, що робиться десь. Це саджанець, яблучко, яблуньки не реалізувалися і продовжують рости далі до осені. І все. Це Фуджі на дев'ятці теж квітне. Фуджі ще квітне. Ну, такі от ситуації. Є квітне, а є вже й ось.
От так от. Це універсальний запилювач Еверест, він, як завжди, <clears throat> радує своїм цвітінням. Що тут? Подивимося, яка ситуація тут з яблунями. Так. Ну що, по сорту Фуджі цей рік щось слабо. Не є, воно просто відцвілося. Є де. Поодинокі будуть, але не дуже багато. Ну нічого. Так, оце бачите, оце двохрічні залишились саджанці. Я знаю. Ну, це такі саджанці гарні. Майже на кожному квітки. Дивіться. Квітки, квітки були. Ось така от ситуація. Так, тут і саджанці Евеліна, Евеліна ось з квітками. Теж гарний дуже сорт. І тако. Тут однорічні саджанці. Яка в мене зараз робота буде? Ось у нас ще окулянти в ряд ідуть. І донизу тако. Будемо забирати з них паросль для культурних сортів. От така от ситуація, друзі. Інші сорти Флорінка. Чудово. І той рік квітла, і цей рік квітла. Ріхард дуже гарно. Майже взагалі без періодичності щороку. Щороку в нього добрий урожай. Якийсь рік більш, якийсь рік менше. Його і не дуже потрібно, щоб його дуже багато було, так як він дуже крупноплодний сорт. І тут у нас Джона Голди. Здається, два рядки. Тут у мене Ред Джона Принц. І інший якийсь, вже точно не пам'ятаю. Десь записано, все в голові не тримається. От така от ситуація. Такі от дерева, таке. Берізка я робив веретеном. Є яблука. Ну, якщо Джона Голдів, це ще й забагато, бо не дуже крупноплідні. Зараз подивимося, пройдемо до сливки. Що ж у нас там цей рік з сливкою? <clears throat> Почалось хоч тепло, а то холодно дуже було. Не дуже хотілося щось і робити, ну, але що ж. Так, що тут дивимося? Сливка. Це у нас Black Star. Я її цей рік дуже так прорідив дуже сильно. Квітла взагалі біла, ну, до неможливості була. Ну, є сливки. Сливки є. Може, як бачите, небагато їх, ну, є. Вона щось квітне добре, може, не вистачає якогось запилювача тут у мене. Ну, поганенько вона запилюється. Квітне дуже сильно, а от запилення в неї. Ну, хоча не на всіх, ось як бачимо, є. Не знаю, чи тільки після морозу, що вона тут це відпала. Ще деякі відпадають, деякі залишаються. Прорідження відбудеться. Ну, є, сливки є. Не примерзли, нормальні, не чорні. Так що така от ситуація. Ну, зараз пройдемо, у мене там десь смородинка. Бербанк гігант ще є. І там я дві чи три підсаджував Анжеліну. Щас, Анжеліну вже той рік була, спробував перший раз і непогано, слива дуже довго лежить. Зірвав її взагалі в жовтні і лежала воно непогано. Набирала свої смакові властивості. Так, це у нас ось Анджеліна. Ось Анджеліна. Анджеліна теж є. Сливки є. Все добре. Є Анджеліна сливки. Ось Бербанк гігант. Вона взагалі тут запилюється щороку, вона дуже гарно. І занадто, занадто багато. Потрібно проріджувати, плоди дуже великі. Ну, така ситуація. І що, друзі, піду я зараз вам покажу. Зробив я той рік робив я окуліровки на три здорові сливи Black Star, щоб їх замінити. Що підходимо до наших перещеплених слив. Ось як бачите, щеплював я на них. Ну, такі, отака була деревина. Я на гілки щепив той рік персик. Тут є пару сливи уберемо. І от така ситуація. Тут треба ходити періодично, убирати парость слив. Отак, щоб дати всю силу росту в персик. Так от. Зараз я вберу і вам покажу, що воно вийде. Деякі, як бачимо, Не проснулись. Хоча щиточок зелененький, живий. Ну, щось думає досі. Отакі от деревинка персика, щось бачимо. Трошки листочки скрутились, не знаю чому. Ну, але я думаю, тепло піде, воно все почне рости отак от. Оце три штучки такі в мене вийшли. Щось там буде, я думаю. Них убирати треба цю сливову поросль постійно. Деякі теж ось щиток живий, все живе. Брунька вроді би не суха, щось не росте. Ну, от і таке буває. Все щиточок, і тут щиточки. Щось сплять. Це слива сплять щось. Нічого. Щось буде. Повбираємо. Зараз отаку поросль сливки. І буде у нас тут чудовий, я думаю, персик. Щеплював я тут Royal Majestic. Подобається мені цей персик. Він у нас і мороз такий витримує, і цвітіння його нормально, що якраз такі практично холоди проходять. Так, зараз тут, щоб не переплутати, що не те виламаю. Так, що тут? Угу, тут, там, тут сливка, там персик. Така от ситуація. Так. Ну так, отак, обламали ми парості, вийшли. Такі от залишились персички. Ну що, буду йти працювати. Так як там роботи багато. Як зігнувся, і в кінці потрібно розігнутися. Ось така от не дуже легка справа. Це вроді просто обриваєш, але спина вже підводить, щось не дає нам сильно довго працювати. Тут у мене висадив я підщепу 26-ту на яблучках будуть, як бачимо, літом окуліровка здійснюватися. А тут ось окулянти, які були минулого літа. Бачимо, почали рости. І теж потрібно здійснювати видалення порослі на них, щоб йшло все наш культурний сорт.
Так, тут не робота така, ось бачимо. Ось щепний культурний, ось підщепи. Ламаємо, залишається один, і він продовжує свій ріст, який до осені дасть нам повноцінний однорічний саджанець яблуні. Ну, така ситуація. Тут у мене кісточкові, це буду починати з них. Я вам зараз продемонструю ось. І це воно видно. Сливка на аличі щеплена. Парость убираю. І залишається один культурний сорт сливки. Так і далі тако. Йдемо по ряду і всі ці парослі забираємо. І виходить сливки. Ну, така ситуація. Що, друзі, буду продовжувати, бо ряд довгий. Працювати мені є з чим. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо вподобайки свої. Пізніше будемо показувати, чим будемо обробляти. Ну, скажу вам так, цей рік буде обробка по мінімуму. Препаратами самими такими, щоб необхідними, так сказати. І будемо дивитися, коли вони будуть потрібні, щоб менше проводити обробок, хімії та й таке подібне. Ну все, дякую за увагу. На все добре, до зустрічі.